Сьогодні восьме грудня, четвер. Протягом наступних кількох хвилин хочу слухати Боже Слово. Прошу в Господа благодаті, відкритості на розуміння і прийняття правди, яку Він хоче мені об'явити сьогодні. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік і мав управителя, якого обвинувачували, що марнує його добро. Покликав він його і каже: Що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати: Що мені робити? Пан мій відбирає в мене управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана і мовив до першого: Скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. Сказав до нього: Візьми твою розписку, сядь і напиши швидко п'ятдесят. Потім до другого промовив: Ти скільки винен? Сто корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши вісімдесят. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, робіть собі друзів неправою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні.
Притча, яку сьогодні чуємо в Євангелії від Луки, є однією з найбільш важких для тлумачення. Важко зрозуміти, чому господар хвалить працівника, що фальсифікує документи і діє нечесно. Особливо тому, що у цій притчі в образі господаря здебільшого представляють самого Бога. Чи, може, Господь в кожній грішній людині вміє побачити щось добре і використовує кожну нагоду, щоб похвалити, а не засудити? Напевно, слухачам Ісуса зрозуміти цю притчу було би набагато простіше, ніж нам. Вони добре розуміли суть тогочасних товарно-грошових відносин. Одне з можливих тлумачень нам каже, що управитель, який керував справами господаря, отримував свою платню з відсотків, які платили боржники. Опинившись в скрутному становищі, цей нечесний управитель зменшує борг своїх клієнтів. Він не обкрадає господаря, а відмовляється лише від свого заробітку. Так здобуває прихильність людей, яким робить послугу. Зараз, виконуючи свій уряд, можливо, востаннє, він своє багатство не примножує, а роздає.
Насправді є багато причин похвалити і наслідувати цього чоловіка. В момент кризи він не впадає в розпач, а проявляє свої найкращі риси, діє сміливо, винахідливо, великодушно, дарує свою частку боржникам, бо розраховує на їхню дружбу більше, ніж на гроші, які міг би отримати. Розуміє, що багатство має служити людині, а не навпаки. І головне, він пробує будувати стосунок з людьми, починаючи з милосердя і прощення. Навіть не маючи за собою багато добрих діл і не виглядаючи праведним, можна бути оправданим самим Богом, якщо прощати іншим борги, які вони мають переді мною. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя.
Сказав Господь притчу оцю. Був один багатий чоловік і мав управителя, якого обвинувачували, що марнує його добро. Покликав він його і каже: Що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати: Що мені робити? Пан мій відбирає в мене управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана і мовив до першого: Скільки ти винен панові моєму? Сто мір оливи, відповів той. Сказав до нього: Візьми твою розписку, сядь і напиши швидко п'ятдесят.
Потім до другого промовив: «Ти скільки винен?» «Сто корців пшениці», відповів той. «Візьми твою розписку, напиши вісімдесят». І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, робіть собі друзів неправою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні.
Господи, сьогодні прошу в Тебе мудрості гідно управляти тим всім, що я маю в житті, для Твоєї слави, на служіння моїм ближнім і для спасіння моєї душі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.